Незабаром водник змінить своє обличчя, інтригують автори проекту. Сучасні споруди вздовж вулиць Чорновола та Приходька оздоблені різними відтінками голубого. Таким свій університет бачать студенти та викладачі. Архітектурну композицію об'єднує стиль і дизайн.
Його мета полягала в тому, щоб розрізнені будівлі цього комплексу об'єднати в одне ціле і створити такий виразний архітектурний комплекс, який би був не просто зручним для навчального процесу, зручним з точки зору його використання студентами, а й був окрасою нашого міста.
Реалізувати амбітну ідею можна за 20 років, розповідають спеціалісти. Єдина умова – достатнє фінансування. Адже саме через брак коштів аналогічний проект 50-х років так і залишився музейним експонатом.
Ось тут мали бути і полігони, і лабораторії, і дослідні поля, і разом з тим мало бути котеджне містечко для викладачів.
Лише частина споруд нині стала окрасою студмістечка. Крапку у будівництві сьомого навчального корпусу поставили раніше, ніж це було за задумом архітектора. А біологічний корпус взагалі віддали медколеджу. Великий кіноконцертний палац так і не звели. На його місці облаштували стадіон. Політичні та економічні причини стали тоді на заваді.
Утворився пояс із соціалістичних країн на заході від Радянського Союзу, і для цього всього потрібні були гроші.
У далекі 60-ті роки Український інститут інженерів водного господарства зводили за принципом народної будови. Кожен студент повинен був відпрацювати 4 години на день на будівництві. За це їм держава, окрім стипендій, виплачувала зарплату. Нині їдальню університету відремонтували теж власними силами. Однак на цьому об'єкті працювали не студенти, а працівники господарського відділу НУВГП. Будівельними матеріалами допомогли спонсори. Автор стилізованого проекту – заслужений архітектор України Микола Пасічник.
Над проектом я до цих пір ще працюю, тому що і це такий процес перманентний, він одне щось зроблено, воно нема такого, щоб одне зробили, концепція якась була зроблена зразу.
Докорінно змінити зовнішній вигляд та інтер'єр університету – завдання ректора. За словами Миколи Пасічника, буфет – це лише перша ластівка. Нині він уже задумується над оздобленням фоє. Далі перебудова піде по поверхах. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».